Леонард Кляйнрок виріс у Нью-Йорку в родині українських іммігрантів. Він тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, ще будучи студентом Массачусетського технологічного інституту, описав технологію, здатну розбивати файли на частини і передавати їх різноманітними шляхами через мережу. Молодий вчений опублікував свою наукову працю, присвячену цифровим мережевим зв'язкам, "Інформаційний потік у великих комунікаційних мережах". Ці ідеї лягли в основу його докторської дисертації, висновки з якої він опублікував у виданні "Комунікаційні мережі". У цій книжці Кляйнрок виклав основні принципи пакетної комунікації, які лежать в основі сучасної технології інтернету. Ідеї Кляйнрока випереджали час, тому знайшли своє широке застосування лише в кінці шістдесятих років двадцятого століття, коли ними зацікавилось Агентство з науково-дослідних проєктів, одним з напрямків діяльності якого стало створення комп'ютерних технологій.